А це до нас приїхала машина із Шамраївки. Дякую вам за те, що напекли, наготовили. Шамраївка молодці.
Це меліса, щоб заспокоїти рогалики.
Які ви напекли для них?
Да, ось ще.
Домашні. О, виготовлено з любов'ю. Шамраївка, молодці. І меду принесли, і меліси. Дякую вам вам. Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Смерть ворогам!
Приїхали наші пані Наталя з Тернополя. Привезла нам очередний груз. Ось все, і солодощі. Дівчата тут грузять клієнтам. Солодощі пішли, хлібобулочні вироби пішли. В шостий, в шостий. Наташа, все в шостий, зараз прийдуть соціальні працівники і заберуть. Це все груз із Тернопіля, який привезла нам пані Наталя. Це нам передали з Волині.
Hey, I'm from Ukraine.
Це також з Волині. Пирожки і яблука. Сняжки з Волині. І сирники, і котлети, і голубці, і гречаники, і вареники. І ось з Волині. Також нам все це передали. Роздача продуктів, які приїхали з Волині. Наші соціальні робітники забирають для своїх клієнтів. У кого п'ятнадцять, у кого вісімнадцять. Це у нас і пироги, і біточки, і вареники, і сирники, і млинці. Так що сьогодні вони будуть забезпечені повністю. Вчора було молочко, завтра також буде. Це працює наш штаб в денному відділенні. Видаємо пайки, сортируємо їх, хлібобулочні вироби, макаронні вироби, консервація. Ми видаємо овочі, потім виносимо і віддаємо клієнтам. А це центр, який приймає замовлення і все передає і працює з людьми, які знаходяться вдома.
Ой, да. Ви помощника.
Скажіть, будь ласка, чого ви прийшли в територіальний центр?
За допомогою.
За допомогою. Територіальний центр вам допомагає?
Да.
Міська влада думає про вас, так.
I'm from Ukraine. Say, hey, I'm from you. Hey, слава Україні!